Міністр культури України подякував Черкаській області за підготовку до відзначення двохсотріччя Шевченка та сімдесятої річниці визволення країни від фашистських загарбників. На Тарасовій горі у Каневі владці вирішували, як залучати громадськість до активного культурного життя, обговорювали підготовку до значимих дат. Деталі дізнаємось у Лідії Меланіч.
Культурним бути престижно. Під таким гаслом пройшло розширене засідання Мінкультури у Каневі. Профільний міністр Леонід Новохатько зазначив, що сьогодні обмежено доступ населення до культурної продукції. Так українські театри не забезпечені пандусами, якісним звуком та системою кондиціонування. А ще не вистачає цікавих ідей, які б захопили українців. Для цього Новохатько оголосив так званий ярмарок ідей, аби врахувати при складанні плану роботи на дві тисячі чотирнадцятий рік ініціативи громадських організацій.
Ми хотіли би, щоб відновилися більш активно, ніж це було, гастролі національних колективів і не тільки з усіх регіонів України. Щоб ми через культуру пізнали більше самі себе і згуртувалися більше навколо імені Шевченка і сімдесятиліття перемоги. Я готовий в майбутньому бюджеті Міністерства культури виділити, скажімо, до ну, пар, пару мільйонів, два, може три мільйони гривень на те, щоб кращі проекти від громадських організацій були надані.
Оцінюючи хід підготовки до відзначення двохсотріччя Шевченка та до сімдесятої річниці перемоги над гітлерівцями, міністр зазначив, не всі регіони активно включилися в роботу. Утім, на Черкащині вже проведено цілий комплекс заходів.
Завершено реконструкцію першої черги історико-культурного заповідника в Каневі, де ми зараз з вами знаходимося. Реконструйовано музей, могилу, верхній парк. І це ви все бачите і можете, як кажуть, потрогати. Завершено реконструкцію Успенського собору. Залишилось сто п'ятдесят днів. І я хочу звернути вашу увагу, шановний Костянтин Іванович і Леонід Михайлович, що на сьогоднішній день жодної копійки з державного бюджету не надійшло. А залишилось сто п'ятдесят днів. Поки що все виконується за рахунок обласного бюджету і залучених благодійних коштів.
Також Сергій Тулуб попросив фінансової підтримки на завершення робіт з облаштування національного заповідника Корсунь-Шевченківської битви, аби встигнути до Дня перемоги. Владці пообіцяли сприяти.
Я можу вас запевнити, що я буду робити особисто, як віце-прем'єр-міністр, який курує цю сферу, все можливе для того, щоб максимально задовольнити потреби у розбудові інфраструктури і проведенні відповідних заходів. У мене єдине тільки обмеження, що я віце-прем'єр з гуманітарних питань, а не міністр фінансів. Але ми будемо співпрацювати в уряді для того, щоб знайти порозуміння.
Наприкінці засідання Федерація профспілок України передала музею Шевченка видання Кобзаря кінця позаминулого та середини минулого століть.
Видавництво друкарні наукового товариства імені Тараса Шевченка у Львові І Тараса Григоровича Шевченка «Кобзар» під редакцією Василя Сімовича, е, е, виданий в тисяча дев'ятсот шістдесятому році, не кастрований, не обрізаний, а правдивий Кобзар.
Лідія Меланіч, Олег Клименко, Черкаська служба новин.